На Хмельницькій АЕС завершено акцію «Зроби оберіг, підтримай ЗСУ». 37 майстринь, працівниць енергетичного підприємства, представили свої обереги, які виготовили з набором матеріалів, розданих учасницям напередодні. Мета заходу – зібрати якомога більше коштів, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Підрозділи атомної станції активно долучилися до благодійного заходу, де можна було втілити свій творчий задум, продемонструвати майстерність, а головне – зібраними коштами підтримати наших військових. Вийшла, погодьтеся, неймовірна краса. Це підтвердження, що українки талановиті у всьому. Працівники Хмельницької АЕС підтримали майстринь коштами, готівкою та за допомогою QR-коду можна було здійснити безготівковий переказ або переслати кошти на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». Майстрині, у скриньках яких виявилося найбільше коштів, стали переможницями. Під час оголошення результатів благодійного івенту Андрій Козюра назвав вироби працівниць ХАЕС шедеврами, зазначивши:
Спокон віків в нашій нації ляльки-мотанки, інші обереги, вони призначені для того, щоб оберігати свою сім'ю. А ми зараз говоримо про наших захисників, які на фронті захищають нашу незалежність, наш суверенітет кожного з нас. Дякую кожному, хто прийняв участь. Дякую всім, хто долучився в голосуванні, тому що кожен голос, кожен донат – це додаткова наша можливість. Дякую всім. Так далі продовжувати.
Найбільше коштів, понад 9 тисяч гривень, зібрала Ксенія Добровольська, служба охорони праці, та посіла перше місце. Друге місце у Вікторії Гаврилюк, відділ роботи з громадськістю і ЗМІ, понад 8 тисяч. На третьому Тетяна Шпак, транспортний цех із сумою у понад 6 тисяч гривень. У кожної з майстринь, які посіли з 4 по 6 місця, також чимала сума – понад 5 тисяч гривень. Ідейний натхненник та організатор акції Наталя Зеленська, співорганізатор Вікторія Гаврилюк.
Моєму задоволенню немає меж, тому що якби по моїх підрахунках я розраховувала, що це буде в порядку сума в два рази менша. А тут люди долучилися, розуміння в людей є, те, що війна, і ми маємо підтримувати наших воїнів. Ідей куча, але з вашою тільки допомогою.
Немає війни там, війна усюди, прозвучало на закритті благодійного заходу. Загалом у ході акції «Зроби оберіг, підтримай ЗСУ» було зібрано 100 тисяч 256 гривень, які підуть на підтримку наших захисників. Обереги ж, виготовлені з любов'ю, оберігатимуть наших воїнів на передовій, бодай подумки повернуть їх до рідного дому. Підтримка захисників – це наш обов'язок, і вона буде продовжена колективом Хмельницької АЕС.